Коли формувалася теорія фотографії, найпоширенішими були фотоапарати з розміром плівкового кадру тридцять шість на двадцять чотири міліметри. І вся теорія фотографії написана під кадр саме такого розміру. Фотоапарати з таким розміром матриці теж є, але не у всіх камер матриця однакового розміру. У багатьох приблизно в півтори рази менша, ніж класична, а в телефонах, наприклад, найчастіше в шість разів менша. Те, наскільки діагональ вашої матриці менша за класичну, це кроп-фактор. У більшості телефонів кроп-фактор шість, а у більшості сучасних камер кроп-фактор півтора. Є камери з кроп-фактором два. Камери, у яких розмір матриці класичний, називають повнокадровими або full-frame камерами. Кроп-фактор на кут огляду об'єктива теж впливає. Якщо ми візьмемо один і той самий об'єктив і поставимо його на камери з різними матрицями, то кут огляду буде різним. Тобто, наскільки об'єктив наближає, залежить, зокрема, і від розміру матриці. Якщо у матриці кроп-фактор два, тобто вона вдвічі менша за класичну full-frame матрицю, то і кут огляду на кропнутій камері буде вдвічі вужчий. Один і той самий об'єктив на кропі буде наближати вдвічі ближче, ніж на фулфреймі. Об'єктив п'ятдесят міліметрів на камері з кропом два буде показувати так само, як об'єктив сто міліметрів на повнокадровій камері. А якщо об'єктив п'ятдесят міліметрів на камері з кропом півтора, тобто на камері, у якої матриця в півтора рази менше класичної, повнокадрової, то показувати він буде так само, як об'єктив із фокусною відстанню сімдесят п'ять міліметрів на повнокадровій камері. п'ятдесят помножити на півтора буде сімдесят п'ять. Уся теорія написана для повнокадрових класичних камер. Наприклад, ви знайдете багато статей, у яких написано, що людське око бачить світ приблизно як об'єктив з фокусною відстанню п'ятдесят міліметрів. Але це працює так тільки в тому випадку, якщо у вас повнокадрова камера. На кропі цей об'єктив буде показувати вже з більшим наближенням. Щоб можна було застосувати теорію для всіх камер, ввели таке поняття, як еквівалентна фокусна відстань. Еквівалентна фокусна відстань – це еквівалент того, який об'єктив, точніше об'єктив з якою фокусною відстанню, потрібно надіти на full-frame, щоб побачити таку саму картинку, як на вашій камері. Еквівалентна фокусна відстань – це фокусна відстань на вашій камері, помножена на кроп-фактор вашої камери. Наприклад, якщо ви ставите об'єктив із фокусною відстанню двадцять п'ять міліметрів на камеру, у якої кроп-фактор два, то еквівалентна фокусна відстань буде п'ятдесят міліметрів. Це означає, що на full-frame потрібно поставити об'єктив з фокусною відстанню п'ятдесят міліметрів, щоб кут огляду був таким самим, як на вашій камері з об'єктивом двадцять п'ять міліметрів. Якщо ви читаєте теорію, в якій написано, що класична фокусна відстань для портретних об'єктивів від сімдесяти семи до ста тридцяти п'яти міліметрів, і хочете зрозуміти, наскільки ваш об'єктив підходить для портретів за фокусною відстанню, це легко обчислити. У Fuji є об'єктив із фокусною відстанню п'ятдесят шість міліметрів. У більшості камер Fuji кроп-фактор півтора. п'ятдесят шість множимо на півтора і отримуємо еквівалентну фокусну відстань вісімдесят чотири міліметри. Типовий портретний об'єктив. Або, наприклад, нещодавно вийшов iPhone п'ятнадцять Pro Max з об'єктивом, який непогано наближує. Але я хочу зрозуміти, непогано це наскільки. Відкриваю характеристики телефону і бачу, що еквівалентна фокусна відстань цього об'єктива сто двадцять міліметрів. Знаючи кроп-фактор своєї камери, я можу обчислити об'єктив, з якою фокусною відстанню на моїй камері буде показувати з таким самим наближенням, як на iPhone п'ятнадцять Pro Max. Наприклад, якщо у моєї камери кроп-фактор два, то я ставлю у себе шістдесят міліметрів, зазираю відеошукач і розумію, чи потрібна мені камера в телефоні з таким кутом огляду, чи ні. У кропнутих і повнокадрових камер одного й того самого бренду однакове кріплення об'єктива до камери, однаковий байонет. Але самі об'єктиви бувають для кропнутих камер і бувають такі, які можна надягати і на кроп, і на full-frame. Об'єктив проєктує на матрицю зображення. І якщо цей об'єктив для кропнутих камер, то проекція буде такого розміру, що закриває кроп-матрицю. Але ця проекція повністю не закриє повнокадрову матрицю. І якщо ви прикрутите кропнутий об'єктив на повнокадрову матрицю, то по краях кадру у вас будуть темні області. А ось повнокадровий об'єктив можна надягти не тільки на full-frame камери, а й на кроп. Якщо об'єктив дає проекцію, яка закриває більшу матрицю, то меншу він тим більше закриє. Сучасні бездзеркальні повнокадрові фотоапарати зазвичай розуміють, який об'єктив ви наділи. І якщо ви на full-frame прикрутили кроп об'єктив, то ваша камера просто відключить частину матриці і перетвориться на кропнуту камеру. Таким чином, якщо у вас вистачило бюджету на те, щоб перейти з кропнутої камери на full-frame, але на об'єктив ще потрібно заробити, міняти оптику можна не відразу. Але якщо у вас повнокадрова дзеркалка Canon, саме дзеркалка, то кропнутий об'єктив краще на неї не надягати, може зламатися. З бездзеркальними камерами такої проблеми вже немає.